Всім привіт! Компанія МОТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо відео «Що по ценам». Давно не було цього відео. Зараз будемо паралельно шукати, бо тут є тракторці, які я, в принципі, вже дуже давно не бачив в нашому обіході. Значить, це у нас Донфенг 244 DG2, 8 тисяч доларів коштує, це з двохдисковим зчепленням, реверсний, той, що йде з майже рівною підлогою. Непоганий тракторець, за свої кошти реально ще топ, цар полів, як кажуть. Кентавр 244 XU, 6800 баксів. З дугою безпеки, з механічною коробкою, з 28 колесами, рівна підлога, підвісні педалі. Класний апарат, вообще чіткий. NA 404, реверсний вже трактор, 404, сороковочка, як скаут схожий, широка резина 7,5 16, 15,2 24, 7700 коштує. Вообще коштував 8500, але остання ціна була акційна, я тоді її вам озвучую. Поки що продаємо по цій ціні. Джинма 3244 HXRN, господі, як багато букв в назві саме Джинми. Значить, цей тракторець 6200 коштує з широкою резиною, але з механічною коробкою на 100 баксів дешевше. HSX модель. Кентаврик, легенда, 244S, 5950 доларів, 24-ка. Самий бюджетний, самий класний трактор, на мою думку, взяли. На них багато запчастин, непогана модифікація, надійний, нормальна коробка, надійний мотор. Вообще, то есть, без питань можете працювати. Так, Скаут 254. Рівна підлога, незалежна гідравліка, реверс. Сам по собі дуже класний. Це саме дешевий трактор з реверсом і незалежкою. 254, 6950. Був момент, коли вони коштували трошки дешевше, там буквально попередній рік скидали, але зараз 6950 коштують, тому якщо ви наш підписник, зробимо знижечку на нього, щоб вам не було прикро. Так, шифінги, погнали. BFLU 240, задньоприводний, незалежна гідравліка, передній радіатор, блокування диференціалу. 3520 доларів. 240 L, всі ті самі модифікації, тільки боковий радіатор, червоний колір, 3400. Це L, LR, все те саме, тільки передній радіатор в червоному кольорі 3500. Чомусь між синім, зеленим і червоним різниця в 20 баксів. Так, 240B, трактор 3400 доларів. Це звичайний в новому капоті, тому він трошки дорожчий, але боковий радіатор без блокування, я не знаю, якщо цікаво, якщо ви такий старий фанат непримусової гідравліки і так далі, можна взяти. БФЛ-ка, передній радіатор блокування без примусової гідравліки, 3470 доларів. Це у нас теж, по-моєму, стоїть BFLU, да, це 3520. L, L, L і BFLU 244. Це повнопривідний, він 4500 коштує, це з примусовою гідравлікою. Звертаю увагу, що усюди тепер стоїть 4 датчика на всіх моделях. Переходимо до мототракторів. Кентавр 160B, 2400 фреза плуг комплект, 240 VR10.
З ними сложно, тому що 2850 коштує, але вони всі продані. От реально вам кажу, 240-ка тут стоїть, там стоїть, 244 стоїть. Дуже популярний трактор, це сама дешева модель, їх в Україні отак от залишилось, просто отак от. Ну, блін, розкупили всі. 240-й, 2850 доларів, 160 БН, фреза плуг, мототрактор в комплекті, 2600 доларів. Це, можна сказати, бешка, тільки з широкою рамою, широкою резиною, і насос стоїть у нас напряму від двигуна, а не від коробки, як на Б-моделі. 244 ВР, 3650 доларів, вони трошки подорожчали порівняння з тим роком. Постачальник підняв ціну на них дуже різко, скажімо так. Я думаю, що він просто захотів на цьому заробити, підняв ціну на 100 баксів. Но що маємо, то маємо, друзі. Це саме дешевий трактор на сьогоднішній день залишається з повним приводом. Дешевше немає нічого серед нових тракторів, я маю на увазі. Так, це 240-й другий, ВР-10, він проданий, 2850 ціна. І Кентавр 200, це мототрактор, 2 20-очка, фреза плуг в комплекті, 2850 також коштує, тільки тут голий трактор продається, 24-ка, тут 20-ка з фрезою 130 см та плужком. Вони з БН-кою схожі майже один в один по модифікаціям, тому, в принципі, просто вибирайте по мотору, що вам більше сподобається. Кентавр 504F, він проданий, був за 8400, він останній, ця модифікація вже не випускається. Можете на нього не звертати увагу. Так, Forte RD 504 стоїть на відправку, до речі, вони там ще розібрані є, можна, в принципі, їх привезти. 7900 доларів коштує такий трактор, це саме дешева 50-ка, що є. 404X XU, я казав вже, там 6800, у них різниця невеличка йде. Так, Forte 244. Це от вже поставили, зараз водій за ними приїде, вони теж продані. Блін, зараз, ну, можете послухати, подумати, що я там щось напарюю, типу ціну набиваю. Реально просто техніка, зараз та, що стоїть зібрана, окрім шифенгів, вона майже вся продається одразу, тому що зараз багато замовлень і все, що збирається, одразу приїжджають водії, забирають. Але 5050 доларів, слухайте, можна взяти файтера 244-го, їх приїхало багато, і в принципі вони по наявності їх дуже багато буде, можете спокійно вибирати, там реально можна зі знижкою за 5000 зробити трактор з доставкою, з усім. Це 244 XU, але у нього там якісь проблеми були з радіатором, зараз від постачальника чекаємо запчастини, поки що він не в продажу. У нього там якихось запчастинок не вистачало, чесно, не пам'ятаю. Так, ну і з того, що зараз зібрано, є на площадках, в принципі, показав все вам, тому можете обирати, можете вирішувати, ще дуже багато чого є. Доставки у нас безкоштовні, без передоплати. А, ось, 244 BFU, ще синенький, забув показати, 4500. Це ресорний трактор, Кращий з ремньових тракторів, кращий я, в принципі, трактора не знаю. Та навіть і за деякі трьохциліндрові він буде кращий. І так, замовити можна за номером, який бачите на екрані, вон тут. Силочку на сайт я вам закріплю. Теж переходьте, замовляйте. Якщо хочете окреме відео по японським тракторам, ставте лайк, пишіть в коментарях, знімемо таке відео ще по японцям. У нас їх небагато, але щось є. Познімаємо. Доставки безкоштовні, без передоплати в будь-яку точку України. Чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.